Вдома цього не відчувається, не відчувається цього духу соборності насамперед. А от коли ти в компанії зі своїми друзями, своїми однодумцями, яким не байдужа доля твоєї країни.
Це символізує про те, що українці є єдиним народом, от, які, попри різні регіональні відмінності.
Це свято насправді зроблено людьми і, можливо, буде одним з тих свят, які просто справді будуть народними, тобто не урочистими, не прописаними десь в календарі і так далі, а це просто будуть люди приходити і об'єднувати два береги.